Агугугу Kids Channel!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А чи знаєте ви, як лікарі перемагають мікробів? Наприклад, під час порізу або подряпини. Чи буває в них чарівний засіб, який захищає нас? Це дуже цікава і важлива штука, про яку нам може розповісти наш друг лікар Лікарчук. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, що таке антисептики і навіщо вони потрібні?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі! А чи знали ви, що є чудові засоби, які допомагають боротися з мікробами та захищати нас? Давайте поговоримо про антисептики. Антисептики – це спеціальні речовини, які допомагають знищувати мікроби і бактерії, що можуть викликати інфекцію. Наприклад, коли ми порізалися чи отримали подряпину, антисептики обробляють рану і не дають мікробам поширюватися. Це як захисний щит для нашого здоров'я. Цікаво, що антисептики бувають різних видів: рідкі, у вигляді спреїв або мазей. Вони дуже зручні і допомагають ранці швидше зажити. Але важливо пам'ятати, що такі засоби потрібно використовувати під наглядом дорослих, щоб усе було правильно і безпечно. І ось моя корисна порада. Завжди мийте руки після ігор на вулиці або перед їжею. Це допоможе позбутися шкідливих мікробів і зберегти ваше здоров'я. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про таких помічників, як антисептики. А з вами був ваш друг, лікар Лікарчук. До зустрічі, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.